Вітаю вас, колеги-пасічники і пасічниці. В цьому році відкачка меду попереду в мене. У багатьох уже вона почалася, а в багатьох уже навіть і закінчилася. Чому так? Бо в зв'язку з аномальною жарою соняшник відцвів дуже швидко. І в багатьох областях країни він просто згорів. Посушило його, коли температура в день була 38-40 градусів Цельсія. Така рослина, як соняшник, не витримує таких температур. В цьому році на моїй пасіці, скажімо так, можливо, буде один із гірших років. Подивимося. За останні 20 років, не пам'ятаю, який це був рік, але на круг я взяв 35 кілограм меду. Взагалі, за сезон. Це і акація, липка якась, різнотрав'я і соняшники. Було таке. І дивлячись зараз на ту ситуацію, яка є в вуликах, відводок 24 рік, матка 24-го року. Відкриваємо, дивимося вверх. Вверх все гарно. Вверх все гарно. Печатають. Можна забирати, відкачувати. Добре, да? Дивимося низ. Сім'я на 4 полукорпусах. Був поставлений корпус вощини в розріз. Кинута роздільна решітка. Видно на камеру. Трошки вони відбудували. Аж 4 рамки відбудували і трошки залили. А інше не потягнули. З цього відводка буде один корпус і ще 5 рамок. Півтора корпуса. При умові, що гніздо залишаємо їм на зиму. Інша сім'я, матка цього року, 6 полукорпусів займає. Дивимося. Верх залитий, печатають. Наступний корпус також весь залитий. Печатають. Третій залитий. Почали печатати.
І четвертий. Це ставилася корпус вощини. Вони його майже, вони його не відбудували. Трошки попідливали. Ось крайня рамка недобудована. Далі решітка і гніздо. Тому з цього корпуса майже нічого меду не буде, ну тут 2 кілограма буде. І є ось ще 3 корпуса. Хай 30 кілограм, 35, ну 35 з цієї сім'ї. Наступна сім'я сидить на 6 полукорпусах. Матка 23-го року. Стара. Перед соняшником вона не давилася. Тут стара матка. Дивимось. Верх залитий і тільки-тільки почали печатати. Тільки-тільки почали печатати. Наступний печатають. Залитий. Видно, що добре залитий. Щось дістану. Ну, печатають, вже печатають. Наступний ставилася вощина. Всю вощину вони відбудували, печатають. І ці язички кажуть про те, що треба було їм ще вощини дати. Але не дав. І четвертий також ставилася вощина, бачу. Перва десята сушник і 8 вощин. Відбудували, залили, печатають. З цієї сім'ї буде 4 корпуси меду. Ну, це близько 40, ну 45, може 47 кілограм меду бачу, бо всі рамки такі повні є. Є деякі Неповні, ну ось ця неповна, да? А так все повне. Дивлячись зараз на ту ситуацію, яка є в вуликах, то я бачу, що, мабуть, цифра буде плюс-мінус в цьому діапазоні, аби не менше. І постає питання, яка ж рентабельність бджільництва в цьому році? Що я вам можу сказати? Рентабельність в цьому році нульова, а може навіть і мінусова. Чому? Паливо – основна витрата пасічника за сезон, тому що їхати на пасіку і робити роботу треба завжди. Зрозуміло, що є пасіки, які стоять на місці, стаціонарні, пасічник живе біля бджіл і цієї статті немає. Але взагалі витрати є. Витрати на кочівлю, витрати на сторожування. Ну, ви всі знаєте, які у нас є витрати у пасічників. А коли зараз приходять смски з пропозицією 44-46 гривень за кілограм, то питання у мене, а чи вийду я в ноль? Чи здавши оці 30 кілограм меду на круг на зимувалу бджолосім'ю, я думаю, що буде такий результат, 30-35, чи вийду я в ноль? От і рентабельність. Тому, здавши мед по 46, получається, один рік подарив експортерам чи шлунку просто, щоб поїв трохи їжі з маркету чи з городу. І все. Тому, хлопці і дівчата, раджу вам дуже подумати, коли здавати мед, розпорядитися своїм медом, результатом своєї праці. Якщо продати його по 46, то рентабельність 0. Може мінусова, треба рахувати. Все це буде в кінці сезону. І про що треба не забувати? Розумієте, експортер, якби він пропрацював хоча б 0,1 рік, що б відбулося? Він збанкрутував би, він би закрився. А скажіть, будь ласка, за, не знаю, 2 останні роки чи 5, багато у нас експортерів збанкрутували? Ні. Працюють.